Всім доброго дня, з вами лікар Богуцька. Швидка більше не приїде. Які зміни сталися із швидкими у двадцять шостому році? Чому швидка більше не приїде і до кого більше не приїде? Люди, пацієнти звикли до того, що піднявся артеріальний тиск, викликають швидку. Піднялася температура, викликають швидку. Хочуть з кимось поговорити, викликають швидку. Навіть хочуть, щоб хтось приїхав оцінити їхній стан, також телефонують на швидку. Більше цього не буде. Там сидять диспетчери, завдання яких не з вами поговорити, не з, не з вас побавити, а завдання яких вас відсіяти. Тобто у них є конкретні дані, у них є обмежена кількість працівників, і тому вони, щоб відправляти бригаду, мають конкретно від вас почути, що насправді сталося. Ви, коли телефонуєте у швидку, перше називаєте, хто ви є. Прізвище, ім'я по батькові ваше. Далі прізвище, ім'я по батькові тієї людини, з якою сталася прикрість. Тобто, якщо ви знаєте ту людину, якщо це з вашої сім'ї, називаєте прізвище. Якщо не знаєте, то кажете, ішов, побачив, лежить людина, втратила свідомість. І далі називаєте симптоми, які є. Якщо це є ваш хтось близький, рідний, ви говорите прізвище, ім'я по батькові, дата народження, що сталося і коли сталося, і далі розказуєте, що ви давали. Наприклад, піднявся тиск. Ми дали препарати від тиску годину назад, дві години назад. Препарати не подіяли, тиск двісті, і ми телефонуємо на швидку, щоб приїхала швидка. І далі розказуєте симптоми, чи ще є задишка, чи нема перекосу обличчя, і всю симптоматику, яка спостерігається. Може сидіти, не може сидіти, набряк на ногах, вас диспетчер не бачить. Все, що ви опишете, шкіру, набряк, як виглядає обличчя, як себе почуває людина, вони все запишуть, тому що це йде запис. Коли вони до вас не хочуть приїхати, ви з ними не сваритеся, не кричите, тому що це нічого не дасть. Говорити потрібно чітко, ясно і внятно. Ви через деякий час, якщо не подіяли таблеточки, можете просто ще раз зателефонувати, але вже сказати: я прошу прийняти мій дзвінок і записати нашу розмову. І розказати, був високий тиск, сталося порушення мовлення, сталося перекос обличчя, стан погіршився, прошу все ж таки відправити до нас бригаду. Якщо бригада не приїде, можна ще раз зателефонувати і ще раз це повторити. І відповідно наголосити, що якщо бригада не приїде, то претензії будуть до вас.
О, на отакі слова бригада все ж таки приїжджає, вона реагує, тому що це є серйозні симптоми і на них відре-, не відреагувати неможливо. Якщо тільки підвищився тиск, ви можете телефонувати декілька разів, нічого це вам не дасть. Так само, як при підвищеній температурі. А з вами була лікар Богуцька. На все вам добре, до побачення.